Спочатку думок, думок, вроді би це, вже в вертушку сідаєш, все, у тебе думки просто пропали, ти просто виходиш і все. Дали команду, що чотири пі засіли на одній із наших підготовлених позицій, і треба було їх звітом вибити, щоб, ну, щоб вони часом вночі, ну, не підійшли до, нас, до, ну, до наших хлопців і їх там не, це, не, не, не покошмарили. Ну і була, ну, висунута така, як така от задача вийти і, ну, просто їх, от і все. Що було і виконано, і доложено командиру бригади. Це те ж саме, що прыжок з парашутом. Да, навіть цей самий перший, я пам'ятаю, бо коли на контракті був. Спочатку думок, думок, вроді би це, вже в вертушку сідаєш, все, у тебе думки просто пропали, ти просто виходиш і все. Ну, після задачі переважно день-два відпочили і все. Якщо є вільний час, потім більше погода дозволяє, місце на полігонах, звичайно, це, це тренування постійно, що, що вдень, що вночі. Ти повинен постійно, як то кажуть, бути в тонусі. Важко завжди, в будь-якому виході. Завжди наражаєшся на небезпеку, завжди переживаєш, щоб побратими були всі живі, здорові. Ну і щоб група, як, як то кажуть, вийшла в пов- в повному складі і вернулася назад в повному складі. Трохи хлопців, як то кажуть, покоцало, але нічого. Заштопають, зашиють, підлічать і назад в стрій. Та всі побратими, во, нормальні всі, друг за дружку, допомагаємо друг другу, ну, в любому, що в побуту, що, як то кажуть, і на бойових. Ну, нема такого, це моє, це, це твоє, це є наше. Це є наше, ми є один, один єдиний кулак, одне ціле. Все. Ми, якщо не будемо друг за друга переживати, то гріш ціна нашій групі, от і все. Ну. Ми один одного доповнюють, один-два випало, все, ми вже, ну, не, не, не повноцінна група. Ну, двоє вертаються, все, що все, ми є одне єдине.